Сьогодні про дороги. Стан доріг є одним із індикаторів рівня корупції. Мала корупція, добрі дороги і навпаки. Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Це не дороги, це Армагеддон, повторюють водії у всіх регіонах України. Спробуємо дізнатися, чи варто сподіватися змін на краще. У студії програми «Ми разом» директор департаменту стратегічного розвитку дорожнього ринку та автомобільних перевезень Міністерства інфраструктури Роман Хміль. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ви знаєте вже, що вам щось вдалося змінити?
Вдалося змінити багато, але це 10% від того, що хотілося мені зробити. Кожен наш крок впирається в або підзаконний акт, це до 3 місяців на те, щоб його змінити, або законодавчі зміни, це 6 місяців, щоб пройти з новим законопроектом в Раду, а далі непрогнозоване голосування 50 на 50.
Ви фахівець, причому відомий в IT-сфері. Вона вам допомагає чи заважає?
Один з моїх проєктів, який я підтримую, це програма для мобільного телефону, яка по вібраціям визначає якість дорожнього полотна, і зараз нею вже користуються більше 50 тисяч людей.
Луганські дороги тестували?
Тестували. По всій Україні війна йде вже останні 10 років. Війна йде з вантажівками, і насправді та вага, яку вони возять на сьогоднішній день, не сильно відрізняється від того навантаження, яке дають танки і військова техніка.
Понад 90% асфальтного покриття автошляхів Луганщини – це ями. Самі водії кажуть, що не краще було і до початку конфлікту, але зараз ситуація ще погіршується. Дякуємо Вікторії Ковальовій, що вона погодилася протестувати і показати, яка ситуація зараз.
Дороги Луганщини перетворились на напрямки. Покинуті блокпости, сліди від гусеничного транспорту і ями подекуди півметрової глибини. Місцевий житель Олександр Кобзар скаржиться, що вже перестав відрізняти, яка з доріг розбита через війну, а яка ще до антитерористичної операції була в жахливому стані.
Она, наверное, всю жизнь такая была, потому что ее так и прозвали «военная дорога». Хотя, в принципе, войны-то тут и не было.
Ми разом вирушаємо на місце зруйнованої дороги з новопризначеною заступницею голови Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Єлізаветою Пушко-Цибуляк. Чиновниця відверто шокована.
Не розумію, де снаряди, а де просто халат.
Вау, стоп, это мост? А это тот мост, на который мы приехали, должны ремонтировать?
Нет.
Нет?
Олександр розповідає, цей міст обвалився від старості ще до бойових дій на Донбасі, але наявність лише однієї його половини не стала приводом для місцевих чиновників перекривати дорогу.
Вот, про него и писали, и сюжеты снимали, и на выборы, предвыборные сюжеты снимали, и в 2010 году. Ну, где-то в 12-м он просто сломался, и как-то это все прошло не особо замеченным.
Якраз на відновлення цього мосту, запевняє Єлізавета Пушко-Цибуляк, гроші є. Не було принципового бажання лисичанських чиновників братися до справи.
З державного бюджету через службу автомобільних доріг було виділено 90 мільйонів, але ці кошти передбачалися на дрібний такий ремонт. А на сьогоднішній день із 68 мільйонів, які служба автомобільних доріг використала на залатування дир, 25 використано на покоси трави на узбіччі, прибирання сміття і копання шанців.
Далі чиновниця вирушає перевірити стан справ на ще одній переправі, яка раніше була мостом, що з'єднував Лисичанськ із Сєвєродонецьком. Його на початку минулого літа підірвали бойовики.
Ну, а здесь сейчас жизнь так сложилась, что теперь восстанавливаем после боевых действий. Восстановили мост, который был через Боровую.
Ви його будете
Сейчас выиграли тендер по восстановлению моста.
повністю розбирати його будете?
Нет.
На відновлення цього мосту Євросоюз виділив 1,5 мільйони євро. Ще 5 мільйонів гривень знайшли у місцевому бюджеті. Крім цієї переправи, в підконтрольній Україні частині Луганської області від бойових дій постраждало ще 36 мостів. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Сєвєродонецьк. Ми разом.
З мостами у нас особливо критична ситуація. У нас близько 30% мостів по всій Україні в аварійному стані. Це означає, що вони зараз почнуть сипатись навіть без бойових дій і без їх підриву. І ми на наступний рік плануємо окрему програму на відновлення мостів спеціально для того, щоб саме кошти не розпилялись на ямковий ремонт і покоси трави, які неможливо проконтролювати насправді ефективно, а щоб ми їх вклали в критичні об'єкти. У нас є акциз на пальне, якого збирається на рік близько 40 мільярдів гривень, які планувалося, що піде на дороги. Але всі ці 10 років лише 10% цих грошей доходить до доріг, решту Мінфін перерозподіляє на інші дірки потреби у бюджеті. Нам на наступний рік зараз планується менше коштів на автодор, ніж цього року. Цього року було виділено 3,4 мільярди гривень, плюс 700 мільйонів на дороги Карпатського краю, 4 мільярди гривень при мінімальній потребі 25.
В зв'язку із децентралізацією, чи побачили ви вже, що десь конкретно щось почало змінюватися на краще?
Знаєте, цього року парадоксальна ситуація. З січня 5% додатковий податок з продажів на АЗС йде в місцеві бюджети, міста, села. І у них, за даними Мінфіну, на вересень близько 20 мільярдів гривень накопичилось. Ці всі гроші лежать на рахунках місцевих органів влади, вони або ними не розпоряджаються, або не вміють це робити. Є лише декілька регіонів, де процес іде оперативно і швидко. Можна назвати Львівську область, яка попрацювала дуже добре, і близько мільярда гривень цього року буде вкладено в відновлення доріг, саме комунальних, і при цьому вони домовилися, що частина грошей буде перерозподілена на дороги між містами і селами на обласний рівень.
Ми зараз покажемо сюжет про дороги Черкас, і ті, хто там їздив, знає, що насправді немає вже таких анекдотів, які би так чи інакше не обігрували, яким випробуванням є проїхати через прекрасне місто Черкаси.
Поворот на улицу Оборонная.
Ця дорога може розвантажити центральну магістраль та сполучити міські райони. Утім, як їхати по ній, то тільки всюдиходом.
Її ремонтують кожні 2 роки, ну, закопуючи сюди вже, мабуть, величезні, величезні гроші сюди були закопані. Але справа в тому, що тут нема відводу дощової води, і, ну, як кажуть фахівці, причина в тому, що вода, котра потрапляє під дорогу, вона її поступово приводить до розрушення.
Нині на Оборонній укладають зливову каналізацію. Проект будівництва передбачає і ремонт дороги. Та лише від погоди залежить, коли його розпочнуть.
Щонайменше нижній шар асфальту буде укладений в цьому році. Але от в зв'язку з тим, що там треба мінімум два шари асфальту укладати, то, мабуть, верхній фінішний шар ми вже залишимо до квітня-травня наступного року для більш сприятливих погодних умов.
Ремонт доріг – це можливість нажитися на бюджетних коштах, каже активіст Роман Ганзевич. За його підрахунками, економія хоча б міліметра асфальтної суміші на великих площах збагачує підрядника на кількасот тисяч гривень. Утім, є ще один біч черкаських доріг, каже Ганзевич, і це ямковий ремонт. За рік-два латки перетворюються у ямки, тож гроші фактично викидають на вітер.
Я прихильник повного капітального ремонту, а не ямкового ремонту і поточного. Але є такі вулиці, де потрібно зробити, можливо, і ямковий ремонт.
Наступного року новий мер хоче виділити з міського бюджету аж 100 мільйонів гривень на ремонт доріг. Однак у міському департаменті бюджетної політики кажуть, що ця сума залежатиме від держбюджету на 2016. Протягом останніх років на дороги в черкаському бюджеті закладали до 80 мільйонів гривень. Зазвичай значну частину цих коштів не встигали освоїти і наприкінці року повертали в бюджет. Дар'я Бунякіна, Черкаси. Ми разом.
Що ви побачили у цьому сюжеті, пане Хміль?
Це справді ямковий ремонт сенсу робити немає. Ми запросили цього року австрійських експертів, які проаналізували ремонти всі в Київській області. І вони сказали одну просту річ: ви просто закопуєте гроші на вітер, треба просто міняти 5 сантиметрів. Це буде коштувати дешевше, ніж той ямковий ремонт, який ми робимо, тому що ці 5 сантиметрів протримуються 5-7 років, а ямковий ремонт потрібно наступного року робити знову і знову. Можливо, це було вигідно дорожникам.
Це можна заборонити ямковий ремонт якимось наказом міністерства чи ні?
Деколи є така яма, через яку просто не можна проїхати, якщо ти на швидкості по ній проїдеш, відірве колесо. Тому потрібно її засипати і трохи там посипати асфальтом. І це називається аварійний ремонт. Його часто називають ямковий. Ту ситуацію, коли кожну ямку там чи 30% намагаються засипати, ми на наступний рік заборонимо. Друге питання – це те, що місцева влада в цьому ролику апелює до державного бюджету на наступний рік. Це вже з січня цього року ніяк не пов'язано. Всі гроші на комунальні дороги вже з 1 січня 2015 року йдуть на місця, місцевий бюджет.
До кінця я так і не розумію, чому, якщо гроші нібито надходять і вони є, тому що автозаправок, чого-чого, а цього добра в Україні вистачає так.
В місті досить.
А чому їх місцеві громади не встигають або не хочуть використовувати?
Вони вперше отримали такі великі кошти. Часто це кошти, які в 100 разів більші, ніж вони раніше отримували. Вони бояться їх витрачати, тому що бояться, що буде якесь покарання. Друге, вони сидять і думають, а на що їх витрачати. Третє, дуже багато людей, з якими ми спілкувалися, просто солять ці кошти, тому що ці кошти переходять в наступний рік, от вони на них зараз сидять і кажуть, а ми накопичимо ще і потім зробимо щось велике. Ми кажемо, що велике? Ремонт вашої державної адміністрації?
В стереотипі мислення і сприйняття органів влади, це якщо не зароблять на будівництві доріг, то і доріг ніхто не буде ремонтувати.
А є багато випадків, коли вони їх поклали на депозит і заробляють 20-25%.
Як це можна змінити? От через суди, через судові позови до місцевої влади, оскільки вона тепер відповідальна всередині міста повністю і гроші має на ремонт доріг, чи, можливо, до Міністерства інфраструктури?
От ви знаєте, міжнародні перевізники вантажні порахували, що лише вони втрачають до 15 мільярдів гривень на рік на ремонтах позачергових. Якщо порахувати легкові автомобілі, яка кількість таких ремонтів, я думаю, що це буде ще така сама сума. Але заставити чиновників працювати може лише громада. У нас ті лежать на дивані, у нас диванні активісти, так звані.
Не всі. От зараз ми вам покажемо сюжет із прекрасного закарпатського села, де люди встали із своїх диванів.
У закарпатському селі Порошково дорога за кілька років перетворилась на суцільне решето. Влада з ремонтом не поспішала, тож місцеві хлопці вирішили зарадити громаді самі. Почали збирати гроші на цемент, пісок і щебінь.
Коштів зібралося 6,5 тисяч гривень. Хто не мог коштами та допомагали силою, фізичною силою. Почали від початку села і зробили кілометрів 3,5-4.
У цемент додавали спеціальну суміш, стійку до замерзання. Щебінь і пісок підвозили на тракторі та своїх автівках. Заливали найбільші ями, добре втрамбовуючи.
Важко сильно не було, тому що люди допомагали, да, от хтось давав світло, хтось воду давали, ну, і різні люди є, да, от, і одні дають, одні сміються. Якийсь промежуток часу, я думаю, до весни нам потримає, далі будемо, ну, старатися скинутися грошима, щоб зробити собі асфальт закупимо. Тому що асфальтом не треба так довго перекривати і набагато менше, ну, часу уходить на це.
Ірина Бреза, Закарпаття. Ми разом.
Ефективний спосіб, на вашу думку?
Це дуже добре, що люди проявляють активність, але на таких масштабних інфраструктурних проєктах це капля в морі. Тут є зараз проблема, що доходи з АЗС надходять лише в ті селища і міста, де є АЗС. Тому на наступний рік ми, по-перше, розщепляємо ці 5%. Відповідно, ті селища, які не мають своїх доходів або дороги між населеними пунктами, будуть ремонтуватися обласною владою.
Компанія «Альтком» виграла тендер на будівництво, капітальний ремонт, так називається, траси Одеської, якраз від Києва фактично до Білої Церкви. Це та компанія, яка, зокрема, будувала багато об'єктів до Євро-2012 і Львівський стадіон. І оскільки будівництво влітку велося вяло, а зараз ось воно активізувалося, то ми якраз вирішили у сніг і дощ попросити Євгена Насадюка, нашого колегу, поїхати, спробувати розпитати, чому саме зараз будують, як відбувається будівництво. Давайте подивимося.
Ось тут, на одеській трасі, стереотип, що не можна будувати у мокру погоду, успішно долають ще з 2013 року. Траса почала капітально ремонтуватися до Майдану, потім під час Майдану і ось уже 2 роки. Тут то кипить, то затихає робота. Зараз роботи тривають десь на 10-му кілометрі від контрольного пункту столиці. Тут багато різноманітної техніки і робітників у куртках «Альтком». Але от біда, ніхто не хоче мені нічого розповідати. Тож просто поспостерігаємо за роботою.
Згідно плану, Альтком має з 17 по 27 кілометри зробити по 3 смуги руху в кожен бік, а далі по 2. Ще побудувати 9 пішохідних мостів. Не пішохідний, а справжній шляхопровід будують тут представники іншої організації. Черговий начальник зміни Юрій Кравченко, випускник Дніпропетровського транспортного університету, погодився пояснити, від чого залежить якість дорожніх робіт. На думку Юрія, ніяких секретів будівництва якісних доріг немає, просто треба дотримуватися правил.
Все буде добре. Даємо гарантії.
Євген Насадюк з Одеської траси, 10-й кілометр.
Автодор почав віддавати борги підрядникам 2012, які брали участь у будівництві тих об'єктів. Альтком серед них?
Так, під усні гарантії про те, що гроші будуть виплачені, дорожні компанії були запрошені на ремонти. Було відремонтовано 2-4 тисячі кілометрів доріг, і попередня влада за них не заплатила. На сьогоднішній день близько 1,7 мільярда гривень залишається боргів, які не були сплачені за виконані роботи. Для Автодора це питання було двояке. З одного боку, штовхати Альтком виконувати роботи в борг він не міг, тому що Альтком казав: виплатіть мені борги, я продовжу роботи. З другого боку, на цю дорогу є міжнародний кредит, але банк каже: виконайте роботи, я тоді тільки зможу заплатити. І це така була ситуація курки і яйця, не могли продовжити.
Експерти давно кажуть, що рівень корупції в країні можна визначити за станом доріг. Чи справді щось міняється в цей бік і тепер Автодор не буде асоціюватися із словом корупція?
Раніше Автодор сам замовляв роботи, сам їх виконував і сам себе контролював. От коли Коли ці речі в одних руках, то ліва рука праву руку ніколи не образить.
Класична схема.
Значить, зараз Автодор залишиться лише замовником робіт. Виконання робіт буде за тендером віддано приватним компаніям, а контроль якості буде відбуватись за рахунок незалежних аудитів.
Пане Хміль, на завершення розмови давайте посміємося і поплачемо разом, оскільки ви, як людина, яка вийшла з IT-бізнесу, ви розумієте, що от приїжджає людина, скажімо, в Україну, так, користується навігатором і хоче, наприклад, побачити прекрасне місто Рівне. Так? А її навігатор заводить у такий бермудський трикутник, що звідти вибратися можуть тільки або вивести звідти справжні сталкери.
Із Новосілок до Рівного маршрутки прямують в обхід через районний центр Здолбунів. Водії легковиків намагаються його оминати двокілометровою ґрунтівкою до Тайкур. Звідти до Рівного 15 кілометрів.
Новосілки розташовані в 30-кілометровій зоні спостереження Хмельницької АЕС.
З листопада 2013 року було організовано виконання робіт з поточного ремонту автомобільної дороги державного значення Рівне Тайкури Оженин, протяжністю 2,6 кілометра на суму 5,4 мільйона гривень. Роботи проводив Луцьк Автодорсервіс.
Що з того вийшло, демонструє священик Микола Волянюк, який ризикнув проїхатися в дощ шляхом довгобудом.
Ця купка щебеню, яку висипали, вже затуровується і заноситься глиною. Ну, періодично і дуже часто розтягається, розкрадається на різні дачні ділянки. Я не один раз бачив, коли проїжджав тут, як під'їжджає ескаватор на лаветі, з'їжджає з лавети, під'їхали кілька машин, швиденько загрузили і швиденько поїхали звідси.
Вирішити дорожне питання взялася новообрана голова Новосілок.
Трошки не можемо ми знайти кінці, начало наших дорог оцих. Куди це все уходить, кому це все приходить, хто з цього збагачується, оце єдине. Ми хочемо сказати, я і моя громада ні перед чим не остановимося.
Оголошений новий тендер. Чиновники вкотре обіцяють тепер уже в 2016 році прокласти до Новосілок дорогу життя. Валентина Одарченко, «Ми разом», Рівненщина.
Може, бодай для гостей України якось забрати цю дорогу із переліку державних доріг? Чи це неправильний підхід?
Такі дороги перейдуть зараз на місцевий рівень. Всі дороги потрібно ремонтувати, але це досить дорого. Ми порахували, що там на рік 50 мільярдів гривень потрібно на дороги державного значення, тоді за 10 років ми їх відремонтуємо, а ще стільки ж потрібно на дороги комунальні. Нам потрібно і реформи провести швидко, і вибудувати ефективну систему управління цим господарством, і забезпечити фінансування. Це от дві речі.
А ви сприймаєте це як особистий виклик? Ви хочете ввійти в історію України як людина, яка змінила дороги?
Так, планую жити в Україні і нікуди не поїду, тому мені... От я шукав, я думав, як я як активіст після Майдану можу допомогти країні. Я довго не розумів, як IT може бути пов'язане з дорогами, але от з'явився навігатор по Україні, який враховує якість дорожнього покриття. Але ви тепер, будуючи маршрут на навігаторі, можете врахувати якість дороги і поїхати деколи 50 кілометрів більше.
І не потрапляти в бермудські трикутники.
Так, поїхати 50 кілометрів більше, але це буде швидше.
Я вам бажаю успіхів, пане Хміль.
Дуже дякую за запрошення.
На все добре. Дякую за участь у програмі. Це була програма про дороги, але коли ми разом, і ця програма це підтверджує, можна навіть і ями подолати і перейти до нового рівня пересування по красивих дорогах України.
Дякую вам.
На все добре.